Коли почув про в'язницю, втік за кордон. Історія спритного корупціонера. Цифри ГРВІ більше стосуються дітей. У деяких школах уже дистанційка. Важка декомунізація, як у Луцьку намагалися переназвати три вулиці. У студії дванадцятого Роман Вербич, вітаю, а почну зі свіжої інформації про вибухівки у луцьких школах. Сьогодні вранці в одинадцяти школах міста була евакуація. Учнів та вчителів вивели з навчальних закладів через анонімне повідомлення про їх замінування.
Станом на шістнадцяту годину всі навчальні заклади перевірені вибухотехніками Головного управління Нацполіції у Волинській області та іншими профільними спеціалістами. Ці повідомлення не підтвердилися.
Нагадаю, працювали вибухотехніки у луцьких школах і вчора. Аноніми повідомляли про вибухівки у п'яти навчальних закладах міста. Після перевірки інформація не підтвердилась. дванадцятому каналу в поліції повідомили, що листи надходять російською мовою, надруковані з безліччю помилок. Звідки саме їх надсилають, досліджує кіберполіція.
На нашу думку, такі повідомлення – це один з методів ворога дестабілізувати ситуацію в Україні. Ми закликаємо дітей, батьків та вчителів зберігати спокій, не поширювати фото та відео з місць, де відбуваються ці евакуаційні заходи.
На Волині очікують зростання захворюваності на ГРВІ. Вразлива категорія – діти. Минулого тижня в області зареєстрували понад п'ять тисяч випадків, з них дев'яносто – ковід дев'ятнадцять. У Волинському лабораторному центрі кажуть, що захворюваність у порівнянні з минулим тижнем знизилася на сім відсотків. Та більшість хворих – діти до сімнадцяти років. Саме через це на дистанційне навчання перевели один клас у Луцьку, дев'ять у Нововолинську та два у Володимирі. Зростання захворюваності, у тому числі грипу і ковіду, прогнозують на кінець січня, початок лютого. Медики нагадують, що найефективнішим засобом для профілактики є щорічна вакцинація. Всього з початку епідсезону на Волині вакцинувалися понад дві тисячі людей, із них шістдесят відсотків з групи ризику. І до криміналу. Коли почув про в'язницю, втік за кордон. Днями Волині ошелешила звістка. Чиновник-корупціонер Георгій Штефанеса замість того, щоб сидіти за ґратами, переховується за кордоном. У злочинця, засудженого на п'ять з половиною років, який має право у військовий час виїжджати з країни, навіть не забрали паспорт. Чому його не затримали в день, коли його бачили востаннє, хто в цьому винен і чи знає адвокат втікача Георгія Штефанеси, де той нині перебуває, розбиралась наша знімальна група.
А чого ти прийшла сюди? А ну вон звідси.
Зачекайте, що ви робите?
Що це таке?
Що ви робите, мужчина? Хто ви такі?
Це скандально відомий чиновник-корупціонер Георгій Штефанеса з Підгайців. Нині він має бути за ґратами, але, як виявилось, сидить десь за кордоном.
тринадцятого січня оголосили в розшук. Зараз готується пакет документів для оголошення його в міжнародний розшук. Все буде перевірятись, як, коли, де він перебував, у співпраці з іншими підрозділами поліції в інших країнах.
Проте, де нині засуджений Георгій Штефанеса, ми запитали і в його адвоката Сергія Степанського. Чи знаєте, де він?
Це мій підзахисний, але де він, я не знаю. А що, а що трапилось?
Він у розшуку, втік за кордон. Щось чули про це?
Ні.
Востаннє чоловіка бачили вранці чотирнадцятого грудня у Волинському апеляційному суді. Там він почув свій вирок.
Покарання у виді позбавлення волі на строк п'ять років шість місяців.
Засуджений встав і вийшов. Як виявилось, не у в'язницю, а навтьоки. Вже через п'ять з половиною годин, знаємо з власних джерел, Штефанеса перетнув українсько-польський кордон. А зробити це йому було нескладно, бо під варту злочинця відразу після суду не взяли, ба більше навіть закордонний паспорт не забрали.
Це було доволі підозріло, бо якщо людині дається час і відпускають додому, ну то цілком логічно, що ця людина може десь зникнути, правильно?
Неабияк розлючена втечею чиновника-корупціонера журналістка Людмила Яворська. Це на неї накинувся якось з кулаками Штефанеса, а потім ще й викрили на привласненні коштів. На ремонтах дворів у Підгайцівській громаді він вкрав півмільйона. На думку Яворської, у Штефанеса давним-давно мали забрати закордонний паспорт, а після оголошення йому вироку пов'язати у кайданки.
Я не вірю в те, що це сталося випадково, що хтось не догледів, щоб в нього не забрали паспорт, що хтось е, справді думав, що він через три дні сам з'явиться, прийде і поїде сам е, в тюрму. Ну, це смішно в це вірити. Ну, зрозуміло, що я в це не вірю.
Розберімось, як злочинець Георгій Штефанеса зміг втекти від в'язниці. Виявляється, просто. Бо впродовж трьох років судової тяганини йому навіть не обрали запобіжний захід. Тобто ні домашнього арешту, ні навіть заборони покидати країну чоловік не мав. Утім, думка, що злочинець може просто втекти, була лише в журналістки Яворської. Прокуратура каже, такий розвиток подій чомусь відкидала.
Ставила питання, кажу, а чого, можливо, запобіжний захід взагалі йому варто, тим більше, що він там на суди з'являвся через раз, то хворів, то якась така незрозуміла поведінка була. Ну, але мені казали, що немає потреби, він ж є в полі зору.
Те, що Штефанеса часто не приходив на суди, на думку юриста, вже мало насторожити прокурорів.
Це вже був, як я кажу, такий дзвоник, на який треба було б реагувати. Тобто, якщо людина вже уникає судових засідань без поважних причин, вже можна говорити, що варто як мінімум перевірити, чи є в нього закордонний паспорт.
Останній шанс призначити запобіжний захід Штефанесі прокурори мали в день його втечі, коли злочинець сидів на лаві підсудних.
Можна просити в апеляційному суді обрати запобіжний захід під час винесення вироку В залі судового засідання затримати особу, оскільки є підстави вважати, що вона може втекти і, і ухилятися від виконання вироку. Які підстави вважати, наприклад, ця особа має право покидати межі України, хоч і воєнний стан, і в неї є закордонний паспорт.
І суд таке клопотання, переконаний юрист, підтримав би. На Штефанесу б тут же вдягнули кайданки, і він би не зміг не те, що виїхати за кордон, а навіть заховатись від в'язниці в своєму селі. Утім, цього не сталося.
Судове засідання закінчено. На все добре.
Чому не вимагали затримання Штефанеси чи хоча б забрати в нього закордонний паспорт, на ці та решта питань в прокуратурі готові дати відповідь лише за декілька днів і лише за умови офіційного запиту.
Ми не боїмося цих коментарів. Єдине, що їх просто дуже багато, цих запитань уточнюючих, тому так. Прокуратура відстояла свою позицію щодо необхідності призначення реального покарання за вчинення цього злочину в судах двох інстанцій.
Тому судили, але не посадили. Відпустивши Штефанесу із зали суду, йому дали реальний шанс втекти. дванадцятий канал буде стежити за цією ситуацією. Про будь-які зміни розкажемо у наших випусках новин. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Трагічна звістка з фронту прийшла у Ківерці. На війні загинув Валерій Павлюк. п'ятдесятиоднорічний чоловік був мобілізований до лав війська на початку повномасштабної війни. Серце чоловіка перестало битися у лікарні, де він лікувався від численних поранень. Про чин поховання військового повідомлять згодом. дванадцятий канал щиро співчуває родині загиблого. Вічна пам'ять захисникові. Комісія з питань впорядкування назв вулиць Луцька не справилася із рішеннями, які напряму стосуються декомунізації. Принаймні на четверговому засіданні половина членів комісії не підтримала пропозиції лучан, учасників громадського обговорення. Люди просять переназвати вулицю Чернишевського іменем Симона Петлюри та ще дві вулиці назвати іменами видатних діячів УПА та ОУН. Як засідали і як мовчали при обговоренні, дивіться у сюжеті.
У Луцьку й далі перейменовують вулиці. Комісія у міськраді вирішила підтримати перейменування вулиці Данщина на Володимира Івасюка, Софії Ковалевської на Олени Пчілки. Але коли справа дійшла до пропонованих імен представників У Н Р, ОУН і УПА, робота комісії чомусь дала збій.
Не пройшли саме по перейменуваннях, це питання по вулиці Чернишевського. Потім не пройшло питання щодо найменування вулиці на честь Степана Ленкавського і на честь Василя Івахіва.
На цьому відео видно, як під час засідання комісії з перейменування депутатка Алла Доманська намагається з'ясувати у колег, чому ж вони не голосують і в той час ніяк цього не пояснюють. Ті мовчать як німі.
Рішення не прийнято.
З мотивів голосування, колеги, а поясніть, ну, тобто у нас пройшло громадське обговорення, чого вони підтримали?
Тим паче, що в нас дедлайни вже підпирають.
Можливо, окремі члени комісії бояться брати відповідальність, тому що мають увіковічнити у назвах вулиць імена представників У Н Р, УПА та ОУН. Найбільш відоме ім'я стрійки непроголосованих для назв вулиць Симона Петлюри. Він борець за незалежну Україну, генсекретар військових справ У Н Р. Василь Івахів – перший командир УПА на Волині. Степан Ленкавський – один із ідеологів ОУН. Ті, хто має проводити декомунізацію в Луцьку, упереджені українці. Голова комісії Михайло Щур наше питання називає некоректним. Припускає, що деякі члени такої поважної комісії, обранці громади, просто давно не відкривали книжок з правдивою історією України.
Як не сьогодні, то завтра, ну, скажімо так, до кінця вивчать і біографічну, історичну довідку про цих осіб. І я сподіваюся, що все-таки більшість депутатського корпусу підтримує ці проекти рішень.
Я не знаю, чи це затягування, чи це якесь саботування процесу. Ну, в мене немає якихось фактів, щоб стверджувати це, але е, є в мене велике нерозуміння, чому так.
Мешканець з однієї вулиць Чернишевського, перейменування якої затягують, Юрій Конкевич, теж не розуміє, чому в комісії виникла така проблема. І як учасник громадського обговорення ще й обурений ось цим моментом засідання.
За результатами обговорення про перейменування вулиці Чернишевського на вулицю Симона Петлюри в місті Луцьку. А пані
Жодних не, не за, не проти не було.
Найбільш таким ганебним, як на мою точку зору, і таким, що фактично знецінює будь-яке громадське обговорення, громадську ініціативу в нашому місті, це стала позиція заступника начальника управління Ж К Г Софії Гули, яка, власне, доповідала також на цій комісії. І на відповідь на пропозицію очільника комісії Михайла Щура сказати, а що ж там із громадським обговоренням, пані Софія зазначила тільки одну річ про те, що, мовляв, там немає голосів ані за, ані проти. Іншими словами, вона взяла до уваги результати тільки того обговорення, яке велося в електронній формі, про яке знала обмежена кількість людей.
Телефоном дванадцятому каналу Софія Гула пояснила, не згадала, що обговорення насправді відбулося і троє представників цієї вулиці голосували за перейменування, тому що протоколи з цими даними були роздруковані. Мовляв, вона говорила тільки про електронні дані. Свою ж позицію, чому не підтримала перейменування, пояснила так.
Я утримувалася від голосування, тому що є певні питання по зміні нумерації по вулиці Чернишевського. І навіть е, питання, те, що виноситься на розгляд комісії, воно може бути і повторно винесено. Тобто тут питання полягає в тому, що на сьогоднішній момент, ну, можна підшукати і інші варіанти. Тобто це моя особиста думка, тобто Я маю на це право.
Запитали ми про причину небажання підтримати появу у Луцьку вулиць з іменами борців за незалежність України і в члена комісії Олександра Котиса.
Я не готовий поки що цього коментувати.
Що у підсумку, більша частина членів комісії з перейменування, яка б мала боротися з совком у громаді, не підтримують рішення, які запропонували, обговорили і затвердили небайдужі мешканці міста.
Тобто, якщо комісія, яка займається перейменуванням, є відповідальна перед громадою, то вона враховує результат громадського слухання, про це інформує і враховує під час голосування. Наша комісія є безвідповідальною.
До слова, голова комісії Михайло Щур, який, на жаль, в меншості підтримував перейменування, має надію, що усе на своє місце поставить Луцька міська рада, розглядаючи перейменування на сесії. Оксана Коваленко, Софія Кучма, Юрій Ричук, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Попереду ще багато цікавого. Залишайтеся з нами і вже за мить побачите про таке. Волинський Фаберже створив яйце з дроном. Водолази відновили пошуки зниклого хлопця. Освячення води по-старому. Що кажуть про готовність змінюватися віряни У П Ц М П. У Любешеві п'яний водій збив підлітка та втік. тринадцятилітній хлопчина переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переході, і в цей момент на нього наїхав водій «Фольксвагена». Керманич навіть не зупинився. Поїхав далі, наче нічого й не сталося. Підлітка госпіталізували, а невдовзі правоохоронці з'ясували, чому водій утік. тридцятип'ятирічний житель Камінь-Каширського району кермував автівкою п'яним. Ознаки сп'яніння були добре помітні, хоча від освідування він відмовився. Все ж у водія відібрали кров для перевірки. Йому загрожує до трьох років ув'язнення з позбавленням права керувати транспортними засобами до п'яти років. Водолази-рятувальники відновили пошуки двадцятиоднорічного хлопця, який зник ще другого січня. Обстежують різні ділянки річки Стир. Минулого дня шукали у тій частині, що протікає вздовж вулиці Зарічної у Луцьку і аж до села Жидичин. Пірнали, обстежували річку на човні понад п'ять годин. Підсумували, що оглянули і акваторію, і одинадцять кілометрів прибережної зони. Також понад тисячу метрів дна ріки. Однак нікого не знайшли. Знову шукатимуть з понеділка. На Волині в пожежі згорів чоловік. Його тіло знайшли у будинку в селі Ясенівка Доросинівської громади Луцького району. Хата загорілася вранці дев'ятнадцятого січня. Пожежу вогнеборці ліквідували майже о десятій годині. Як з'ясували згодом, загиблий вісімдесятичотирирічний господар будинку. Вогонь спалахнув у кімнаті, перекинувся на ліжко та підлогу. Ймовірно, пожежа сталася через необережність під час куріння.
Освячення води по-старому. дев'ятнадцятого січня за юліанським календарем частина українців продовжує відзначати свято Хрещення. Наша знімальна група побувала у Свято-Покровському храмі У П Ц М П і розпитала в людей про їхні традиції цього свята, а також як реагують на різницю в календарях П Ц У та Московського патріархату і чи хочуть змін. Що кажуть, дивіться далі.
дев'ятнадцятого січня за старим юліанським календарем відзначають хрещення Господнє і освячують воду. Цей день до Свято-Покровського храму У П Ц Московського патріархату прийшли сотні людей. Не всі віряни хотіли розмовляти із нашою знімальною групою, та все ж із деякими з них ми поспілкувалися. Розпитали, як люди використовують освячену воду вдома.
Целый день стоит и по глоточку вранці для здоров'я, для обличчя. Пробачте, пробачте, я. Ні-ні-ні.
Дякую. Для мене особисто це є щось важливе і таке, тобто поєднання з Богом. Це близькість з Богом. І так якби душевно, так якби загартовання йде і тілесне, і, і фізичне здоров'я.
Для мене це є правило. Ми є членами церкви, і ми приймаємо участь і в богослужінні, і в, в тому, що проходить. Буде сьогодні велике освячення води.
Запитуємо у вірян і про те, що думають про різницю у календарях. Адже більшість українців, зокрема парафіяни Православної церкви України, що перейшли на новоюліанський календар, освятили воду ще шостого січня.
Кожен святкує, коли захоче, але в душі має бути свято завжди. Я так вважаю. Має бути кожного свято. Ми маємо всіх поважати, ми всі люди.
Головне вірити, насамперед мати Бога в серці, в душі. Немає значення, коли вода освячувалася.
Про ймовірний перехід на новий календар люди говорять по-різному. Хтось категорично проти, а хтось допускає це у майбутньому.
Важко. Ми привикли на той календар, але з часом, можливо, все буде. Це треба час.
Це рішення розділило нашу країну ще більше, ніж розділили всі інші події. Я рахую, що це дуже недобре.
З часом можливо, але ще не прийшов той час. На все воля Бог один, і Він бачить усе. Він розпоряджується, розпоряджається так, як повинно бути.
Також люди кажуть, що такі важливі рішення мають приймати не вони, а вище церковне керівництво. А ще плутають поняття віра та приналежність до певної конфесії.
У нас є владика, є ну, всі, і як нам наші діди, баби, так і ми будемо робити. Нам мені лічно не треба іншої церкви. Наші батьки, моя мама ходила в цю церкву, я не хочу міняти ніякої віри.
Загалом же віряни пояснюють, що у таких питаннях керуються сімейними традиціями.
Привикли.
Як кажуть, моя баба, моя дід, мої батьки теж там були. Та я вже стара ж теж. <laughs> Поки що цієї віри не, як, як кажуть, не зраджую, я знаю, як далі буде, побачу. Але знаєте, це кожного своє мнення. Я рахую, релігія – це для душі.
Як людина має на своє право, як хоче, так і висвячує. Вільна Україна. Як хто хоче, так і святить. Я до цього нормально відношусь.
На все воля Божа. Бог бачить все. Як буде праведно, то залежить від душі людини.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Дрони за яйце. Мешканець Володимира, заслужений майстер народної творчості і волинський Фаберже Анатолій Бойко створив новий шедевр. На прохання військових зі шкаралупи гусячих яєць, витягнутої у стрічку, він склав яйце, а на поверхню причепив маленький металевий квадрокоптер. Оздобив яйце художнім алюмінієм з позолотою і розмістив на бурштиновій підставці. Як і деякі попередні роботи, Анатолій Бойко передасть яйце з дроном на аукціон, щоб кошти з продажу передати військовим. Каже, за вторговані гроші куплять дрони. І на сьогодні це була остання новина, тож не забуваємо дякувати і допомагати зе ес у, підтримувати один одного та, безумовно, вірити і робити все можливе для перемоги. Ну і вкотре нагадую, якщо ви не встигли переглянути увесь випуск або ж маєте бажання подивитися іще раз котрийсь із сюжетів, можете зробити це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте, підпишіться на канал, якщо ще не підписалися. І, звісно ж, не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші новини краю. І нехай тих новин, особливо хороших, щодня стає більше. Побачимось.